Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми будемо говорити про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що разом будемо робити після нашої беззаперечної перемоги. Перший гість сьогодні Юрій Юзич, голова наглядової ради Пласту. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня. Слава Україні.
Героям слава. Я можу сказати скоб.
Сильно, красно, обережно, бистро.
<laughs> От і порозумілися. Я надихнувся для цієї розмови вашим, вашою колонкою в Укрправді, да, здається ж це?
Так, так.
І, і одним з ключових ваших висновків про те, що молодь, підлітки, тінейджери на, на окупованих територіях, вони перебувають під дуже сильним російським впливом. Які можливості у вас оцінити рівень цього впливу?
Ну, дивіться, в принципі, російська система кардинально принципово не відрізняється від радянської системи освітньої, бо вона якби виростала на, в цих корнях. Я як людина, яка закінчив ще, по суті, ну, вчився ще в радянській школі, закінчив вже українську школу, там останні два класи, можу сказати, що, в принципі, система, яка формує російську ідентичність, вона чітка, однозначна і безваріативна. Але, з іншого боку, вона не передбачає жодних винятків, це означає, що в цій системі винятків багато. І щоби, ну, які би зусилля не прикладалися, сто відсотків дітей і молоді, які є на окупованих територіях, вони можуть, ну, позірно визнавати, там, показувати, що вони підтримують е, ці цінності, які їм нав'язують, але по факту двадцять, тридцять, сорок, ну, тяжко, це треба буде окремо потім рахувати дослідження. Вони не згодні з тим, або якщо згодні, то вони, ну, як мінімум, лояльні до української держави і до того, що буде робити українська держава на деокупованих територіях.
Як гадаєте, чи є велика різниця між Кримом, який, скажімо, по-чесному, для нас найбільш цікавий, півднем України і Донбасом окупованим?
Та є різниця. Мені, ну, я перш ніж публікувати статтю, я закидував різним друзям, в тому числі, які е, на, ну, походять з тери, ну, території, які зараз окуповані. І один з пластунів, який багато років працював в Донецькій області, він сказав, що, в принципі, в Криму так, нас, скоріш за все, будуть зустрічати з квітами, ну, в більшості громад і так далі. В Донецькій області, в великих містах це ще можливо, а от В різних таких шахтарських містечках це вже, скоріш за все, цього не буде. Тобто там е, вся ця індустріалізація і ну, подальша денаціоналізація, ну і робота ще радянська, потім ну, відсутність фактичної роботи української влади призвела до того, що люди, ну, вони взагалі ну, в ступорі, віддалені від цього, і вони не розуміють, де вони і що, ну, що, що їм робити. Більше того, вони ще будуть переживати стосовно багатьох процесів. Тому я думаю, що на Донбасі буде в рази складніше, ніж в Криму. Ну і в південних областях, Запорізька, Херсонська, там, ясно, буде простіше.
Ми часто говоримо в своїх програмах, коли ми там спілкуємося з правозахисниками чи з українськими правоохоронцями, які слідкують за тим, що відбувається в наших тимчасово окупованих територіях, про процеси, дуже потужні процеси мілітаризації наших дітей, які перебувають під окупацією, про юнармію, про ці всі військово-патріотичні проросійські забави, про уроки патріотичного виховання. Наскільки, як ви гадаєте, це може впливати от на сьогоднішній момент? Наскільки це не про перспективу, а про зміну свідомості сьогодні?
Дивіться, на якусь частину молоді дуже маленький відсоток, і не факт, що відсоток це дійсно впливає. От, е, але в більшості випадків це імітаційні заходи. Як в радянській системі освіти, ну більше хто ще пам'ятають, от навіть я <laughs> у місті Львові, коли виростав, у нас був конкурс строї і пісні, ми там ходили, ми там якісь співали пісні, марширували, нам давали якісь е, медалі, були прапори. Але як тільки наступив вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий рік, всі ті самі, які були найкращі в цих строях пісні і пляски, вони перші заходили в кабінет директора, виносили звідти той червоний прапор в школі, брали синьо-жовтий, організовували старшокласників на мітинги в центрі міста і на мітинг, ну там таке голодування.
Але це, але це у Львові, за, за усієї моєї поваги до, до наших галичан.
Так, так.
А я кримчанин, і, і, і кримські діти під прапорами червоними ходили і до чотирнадцятого року, і пі-, після чотирнадцятого.
Дивіться, я це навів не для того, щоб там от вихвалити Львів, про те, що інструменти впливу на дітей і молодь радянські, вони неефективні.
Угу, угу.
Що люди, вони можуть це робити, та ясно, що там не буде такого, що в Криму там школярі масово будуть виносити російські прапори і так далі, хоча не виключаю, що це цілком може статися. Вплив не є великий. Чому? Тому що нормальні організації, вони будуються на двох принципах дуже важливих. Перше – це ціннісний підхід, тобто коли дітям не лише декларується, бо вони десь там носять на значках чи на стендах в школі висить, коли діти є реально носіями цінностей. Для цього потрібно, щоб вони перебували в цьому середовищі людей, які є носіями цих цінностей. Наші педагоги, на жаль, ну, і навіть на неокупованій території переважно не є носіями цінностей взагалі ніяких. Тобто їхня цінність відсутність цінності дуже часто. І коли щось декларується, то діти бачать фальш цієї історії, вони теж живуть в цій фальшивій історії, але реально вони не приймають, а особливо підлітки, коли вони максималісти, коли вони дуже до багатьох речей ставляться ну так завзято, то якщо вони бачать фальш, вони можуть продовжити щось там імітувати, особливо в тоталітарних системах, але в дійсності внутрішній світ кипить, бурлить, і він абсолютно інший формує характер, який влада чи навіть система освіти, яка дуже близько щоденно не бачить цього.
Угу.
А друге, дуже важлива історія – це включення дітей в процес ухвалення рішень. Ну, взагалі є там ціла європейська хартія от, в участі молоді в місцевому та регіональному житті. Тобто Європа вже давно дійшла до того, що е, молодь, в принципі, бунтує. Незалежно від того, яке це покоління, воно завжди є бунтівне по відношенню до трошки старших. Вона має інші підходи, розуміння і так далі. І найкращий спосіб працювати з цією молоддю – це давати їй можливість організовувати і включати їх в процес ухвалення рішень. Чого, очевидно, російська влада ніде не буде робити, бо...
Ну, там не тільки молодь, там не тільки молодь не включають в процесі ухвалення рішень, там і дорослим, скажімо так, зась. Смілива ваша заявка про навіть на, про те, що навіть на вільній території вчителі не мають, не знаю, не, не є носіями цінностей.
На жаль.
Зараз багато сотень тисяч обідалися українських вчителів.
Ні, ну дивіться, я, я не сказав, що всі, я сказав, що багато. І є один мій знайомий, він колись, коли почало НУШ запроваджуватись, він прийшов і каже, розумієте, НУШ все це добре. Я зайшов в звичайну київську школу, подивився на школу, подивився на вчителів і зрозумів, що НУШ в цій київській школі буде впроваджуватися ще десятки років. Бо вчителі, які є носіями системи освіти, вони, на жаль, змінюватись не збираються. І е, найгірше не те, що, розумієте, можна би було ще почекати двадцять років, коли там хтось піде на пенсію, прийдуть молоді, там гарні студенти-педагоги. На жаль, ці студенти-педагоги педагогічних закладів приходять, і вони теж не є носіями цінностей, бо це дуже все складна історія, яка почалася ще з дев'ятсот п'ятого року, коли після царськ, ну, революції проти царя в російських університетах були заборонені будь-які студентські ініціативи. Ці ініціативи підтримали більшовики, і далі наша українська влада теж підтримує. І в результаті вийшло так, що на Заході, в університетах, е, ну, не студентська сфера, а різні, в тому числі молодіжні партійні організації, є центром життя і формування характерів і цінностей.
Угу.
У нас це все випалено ще з дев'ятсот, ну, більше вже ста років, у нас навіть інституційної пам'яті, як це може бути, вже немає.
І це е, формує ось таких людей, які, в принципі, дуже легко там під окупацією, думаю, ми будемо мати багато прикладів, коли ніби непоганий педагог вишиванці, який там носив каравай і калину, десь там в Запорізькій області, носив все те саме, но тільки з Путіном і там косоворотки і так далі. Бо для нього цінність є не те, для нього цінність є його особистість, там його добробут і так далі, але навіть не гідність, бо людина з гідністю вона би такого не робила.
Зараз багато дискусій ведеться про систему перехідного правосуддя, про визначення колаборантів, ну тобто напередодні деокупації нашого Криму і інших наших територій. Скажіть, будь ласка, в цьому сенсі, от ваша думка, не щодо керівників, наприклад, системи освіти Криму, ну давайте конкретизуємо, а от до вчителів. Як ви гадаєте, скільки їх можна зберегти на роботі? Як з ними треба працювати, щоб на них можна було спиратися? Як насичувати, можливо, новими кадрами? Можливо, якісь інші небанальні рішення в цьому сенсі?
Ну, дивіться, є, на жаль, сумний досвід, коли після Другої світової війни в Німеччині близько сорок відсотків вчителів виявились членами партії Гітлера. Їх всіх звільнили.
Угу.
І Німеччина країна велика, вони змогли змобілізуватися, було багато зусиль докладено. Тобто вони побудували нову систему освіту, там добре, погано, це інше питання. Але я впевнений, що точно деяких навіть не доведеться звільняти, вони, скоріш за все, не залишаться, бо будуть боятися. Треба точно проводити люстраційну систему. От ви кажете, тимчасовий перехідний період. Та, це треба регулювати законом. Я знаю, що там в комітеті освіти має бути засідання з цього приводу, тобто вони готують якийсь законопроект, який це буде регулювати, щоб був перехідний етап. І однозначно не можна систему освіти Криму віддавати тим, які там були і, і грубо кажучи, вийшли з підпілля. Тобто такі будуть, але це будуть одиниці. І, скоріш за все, вони навіть будуть поза системою освіти на момент приходу, тобто їх система видавала. От, але потрібно мобілізувати, ну, десятки, ну, ну, перепрошую, тисячі, очевидно, педагогів з різних регіонів України. І тут ще треба, це вже треба робити, бо це люди мають бути, а, носіями цінностей. Посилати людей без е, ціннісної системи нема сенсу, бо це будуть ті самі люди, які приїдуть там на кращу зарплату, на кращу квартиру і десь там поближче до моря. От, а це робота складна.
Я тут хочу просто уточнити. Я розумію такий підхід, важливість такого підходу, ну, наприклад, щодо вчителів історії, чи там суспільствознавства, чи, не знаю, там української літератури. Але коли дітей навчає там фізиці, чи математиці, чи хімії, Ну, окей, чим, чим навчання цієї людини, яка там сповідує проросійські ідеї, наприклад, буде відрізнятися від навчання іншої людини, яка буде переконаним патріотом України?
Розповім вам один приклад. Я колись був років там чотири куратором Криму в одній президентській партії, скажімо так, не буду назву називати, але я, так, я був, але я був часто в Криму і якби їздив там по громадах і так далі.
Так, починається цікаве. Починається насправді цікаве.
Так от був один такий приклад. Мені прислали програму заходу, який планувався. Ну і е, я зрозумів, що вона російською мовою, і я не можу її дати керівнику на погодження. Я тоді переклав цю програму українською мовою, і тоді керівник прочитав, позвонив керівнику української організації і сказав: слухай, ну ви молодець, таке слово, знаєте, летовище. Це я так аеропорт переклав. <laughs> До чого я це говорю? Що е, згідно закону про освіту, який діє вже після, ну, був введений після окупації Криму росіянами, у нас система освіти ведеться українською мовою, це дуже важливо. Тому тут буде питання стояти не тільки про носіїв цінностей, про носіїв української мови. На жаль, в Криму достатньо педагогів, які не володіють українською мовою. Він може бути хорошим вчителем фізики. От, можливо, це якісь перехідні етапи треба залишати, але якщо там буде ця освітня люстрація. Але те, що освіта має здійснюватися українською мовою, це однозначно, бо інакше, ну, залишимо там на три-на п'ять років. А що далі? Людина буде вчити мову, якщо вона не вивчила там за півжиття, ну, це складно. Тому е, потрібно буде носіїв і цінностей мови, і ті, які будуть готові вивчити там буквально за півроку, за рік мову і викладати предмети своєю українською мовою, от, які не були якби залучені до системи окупаційного режиму, то, очевидно, проблем не буде. Тому порада кримським вчителям, які зараз є на окупованій території, якщо ви мали проблему з українською, вчіть її вже, бо це буде точно потрібно.
Е, так, е, дратуй, продовжуєте дратувати. Е, ну, не мене, а наших глядачів. Ви пишете в статті: українська ідентичність має бути без агресії, безпечною, такою, що поважає людську гідність і надає значні можливості саморозвитку. Як це кореспондується з тим, що ви радите кримським вчителям уже зараз вчити українську мову?
Дивіться, те, що написано, це стосується дітей, а не вчителів.
Угу.
Бо, <laughs> значить, тут є дуже важливо, бо є об'єкт, є суб'єкт. Діти є об'єктами, а є суб'єкт реалізації політики. Тому ті, які були суб'єктами реалізації окупаційної російської політики, то, звісно, до них має бути, ну, дуже, ну, через те й говориться про законодавство і так далі, щоб це все було в рамках закону, щоб не було свавілля якогось там чиновника, що ти мені подобаєшся, ти не подобаєшся, мені там баба Клара сказала, що ти там щось там, якісь квіти до пам'ятника Леніна носила. Це має бути в рамках закону відбуватися очищення системи освіти від колаборантів. Те, що стосується дітей, оце складніша матерія. Тобто будуть, скоріш за все, діти, які будуть визнавати себе росіянами, етнічними росіянами. І до цього спокійно треба ставитись. Ну, я скажу навіть більше, в проєкті статті навіть було, що е, там е, це треба не просто визнавати, а з розумінням до цього ставитись. От, але ризик такий е, був в цьому, я потім це відреагував, відредагував, скажімо так, полягає в тому, що якщо ми не будемо проводити активної проукраїнської політики, то ми зацементуємо ці російські групи, і в кінці кінців е, ситуація ніяк не зміниться. Тому українська політика чи політика лагідної українізації має бути активна, але вона не має бути жорстокою. Тобто вона має бути з повагою до людської гідності, і вона має бути приваблива, вона має бути, ну, мотивуюча. Тобто, ну, для прикладу, діти, які там от в Закарпатті вчать угорську мову, вони мають, наприклад, доплати, школярі. Тобто дитина, добре вивчаючи угорську мову в Закарпатті, може претендувати на якісь кишенькові додаткові гроші. Тобто можна різні інструменти придумувати, яким чином стимулювати дітей до того, щоб вони входили в, в українську громадянську ідентичність. От, це, ну, типу, ми в багатьох випадків навіть перші не будемо придумувати, вже до нас це багато вигадали. Але це потрібно робити системно, і це має точно бути законодавчо врегульовано, бо якщо, наприклад, така добавка там про мову, е, вивчення і там заохочення, то це, ну, точно рівень закону, бо це треба гроші закладати в бюджет і так далі.
В цій дискусії про необхідність українізації і про, зокрема, українізації системи освіти в Криму, в деокупованому, ми трохи загубили питання кримсько-татарського народу, його прав, його, його можливостей для саморозвитку, його прагнення цілком справедливого відродження, наприклад, своєї мови, своєї національної ідентичності. Як, як тут не, як тут не наламати дров?
Ну, я би е, пожартував ще раз, може це буде грубо, але мені здається, що окрім поради вчити українську мову, кримським вчителям є ще одна порада – вчіть татарську мову. Бо якщо ми живемо в системі, де кримська автономія є автономною республікою, з точки зору любих демократичних країн передбачено, що педагог має, в принципі, вільну плюс-мінус орієнтуватися в тих основних мовах, які є, ну, не скажімо, державні, які визнані на рівні півострова. Тому з російською мовою там все ясно, а от те, що українську мову і татарську мову треба буде знати, це виклик. І якщо людина, яка живе поруч, ну, в Криму і не розуміє або не хоче розуміти, в тому числі не вивчити мови корінного народу, то це проблема. От, я думаю, що, очевидно, окрім уроків української, це треба буде теж докладати багато зусиль в системі освіти, щоб діти, незалежно хто вони за національністю, щоб вони знали татарську мову. Це з поваги до татарської мови, яка, ну, не скажу зникаюча, але, скажімо так, є проблеми з ну, Мовою, яка, ну, то носіїв її не збільшується, ну, тобто через народження так, але якщо взяти там Квебек чи там Торонто, ви не знайдете Квебеку ніяку роботу, якщо ви знаєте тільки англійську в Канаді, то, тобто ви маєте знати французьку мову. І навпаки, ви можете чудово знати французьку мову, бо ви народилися, виросли в Квебеку, але якщо ви приїжджаєте в Торонто, ви роботи не знайдете, бо у вас буде слабка англійська, при тому, що хороша французька. І в таких системах, от Швейцарія теж приклад, е, ну, звичайних громадян це, ну, особливо не буде стосуватися, але тих, які працюватимуть в системі освіти, е, їм буде дуже складно. Тому мови треба вчити і татарською, і українською, і ще третє, скажу, англійську, бо <laughs> значить, е, може цілком бути, що у нас прийметься закон, що там мова буде обов'язково для освітян, і це там буде довший період, от, але мови треба вчити, і це, е, можливо, як покарання за те, що десятки років мова була якимось десятим питанням, і люди думали, що одної мови вистачить в міжнаціональному суспільстві, яке є в Криму.
Я думаю, що на нашу з вами розмову треба таку плашку зробити, заборонену для перегляду українським вчителям. А, я думаю, взагалі теж.
Е, в Криму чи взагалі?
Важливе питання, так, щоб ми з вами тут один одного розуміли. Чи знаєте ви, де найгірші оцінки ЗНО в Україні з усіх регіонів? Я вам підкажу.
Я знаю, де найкраще.
Ні, ні, я вам підкажу, найгірші в Закарпатті. А, а, і ми ж з вами розуміємо, чому оцінки по ЗНО не тільки, не тільки мовного, не тільки з української літератури, а з інших предметів найгірші. Чи не прирікаємо ми зараз м- дітей з Криму і з інших деокупованих територій на те, що вони будуть відстаючими? Чи не варто вже зараз подумати про якусь певну систему компенсаторів їм, ну, наприклад, для того, щоб вони легше могли, більше шансів отримати вищу освіту?
Ну, дивіться, це якщо ти не знаєш мови, це ніякий компенсатор тобі не допоможе. Тобто, можливо, там будуть якісь винятки, але як ці винятки будувати? Бо зараз, ну, через війну і так далі, все одно ЗНО не є настільки, ну, якби, е, в системі, яке воно мало бути. Ну, типу, діти багато в Європі, різні освітні системи і так далі. Тому думаю, що наша освітня система, ну, справиться з тим, як це зробити на певний період, щоб дітям було комфортно. Але все одно вони, вступаючи в університети, ну, подолавши цей поріг, систему освіти українською мовою. І якщо там буде хтось там особливо вимагати, що ні-ні-ні, я отут з Криму, я тому українською не понімаю, то це буде дуже тяжко. Тому не виключаю, що частина дітей навіть після деокупації буде їхати вчитися в російські університети, бо так їм зручніше. Але чи ця освіта буде для них якісніша? Ну, це вибір дитини, чи молодої людини, чи батьків, в залежності від того, хто там в родині приймає рішення, хто де має вчитися. Але те, що ну, українські громадяни мають, ну, якби над цим працювати, це однозначно. І це не стосується тільки Криму, це стосується і Закарпаття, це стосується і багатьох інших регіонів, де питання мови не давали особливого значення, але рухаючись до Європейського Союзу, до євроатлантичної спільноти, ми так чи інакше входимо в ці правила, які там побутують. А правила там, ну, дуже в цьому плані прості. Десь так. Тому я не думаю, що це буде проблема, це проблема вирішена. Але те, що проблемою буде побудувати систему, як зробити так, щоб рівний доступ до освіти, якісної освіти був в різних регіонах, це загальнонаціональний виклик. І він не, не, не думаю, що буде пов'язаний з Кримом, він буде пов'язаний взагалі з поствоєнним періодом в Україні, з тим, ну, ми, ну, до речі, тяжко сказати, скільки вчителів зараз в Україні залишилося, хто виносить на своїх плечах цю систему освіти, яка зберігається, бо багато виїхало з родинами.
А скільки дітей виїхало?
Та, скільки дітей виїхало?
А, я під кінець нашої розмови хочу все-таки нагадати, що ви голова наглядової ради Пласту, бо ми якось так зосередилися на менеджменті освіти. Громадський, громадський рух, молодіжні рух, що там, як? Уявляєте собі пласт, не знаю, в Алушті?
Ну, дуже легко. <laughs> Ми там проводили табори і...
В Алушті? Пластові табори?
Так, так.
Круть.
<laughs> Значить, я був мінімум кілька років підряд. Е, дивіться, це, це легко уявити. І нас, до речі, перед війною осередок пласту в Криму, ну, якби краєва організація досить успішно розвивалася, вже було десь до двохсот дітей. І ну, я зрозуміло, що найбільша група це була е, Сімферопольській українській гімназії. От, але були групи, наприклад, свого часу, ну це вже не перед війною, це було раніше, в Бахчисараї був кримсько-татарський гурток дітей. Тобто це все можливо і нема, ну, чому дивуватися. От, скажу більше, навіть були групи, коли російські скаути, ну як, російськомовні скаутські групи включались в пласт, вони вчили українську мову, включалися в пластове ціннісне середовище. І от де-де, а якраз з пластом в Криму проблем не було. Були тільки заголовки в газетах, що українські націоналісти входять в Крим по-пластунськи. Ну і далі стаття про пласт. От, от такі тези були. І це...
Скинете мені посилання на це, я хочу на це подивитися.
Ну, в мене десь є скан тої газети, може, це на першій сторінці така гарна теза, <laughs> як націоналісти входять.
Останнє, останнє питання, якщо дозволите. Як так сталося, що значну частку вояків Сил спеціальних операцій України складають вихованці пласту?
Ну, я не можу сказати, що значну частку, може це візуально, але те, що пластуни, е, грубо кажучи, непропорційно, з-поміж пластунів, які воюють, непропорційно багато тих, які воюють в силах спеціальних операцій. Ну, тут нема чому дивуватися, бо е, сама назва пласт і пластуни – це походить від традиції кубанських, запорозьких е, козаків, які переселялися, і від куреня пластунів, які на Січі виконували якраз розвідницькі функції. Ну і самі скаути, які перекладалися з англійської мови української як пластуни, це і розумілося, що це військові розвідники. Тому у нас, ну, ти дивишся на пластуна чи на пластунку. Є у нас, наприклад, одна пластунка, вона вільно володіє арабською мовою, інша там перською, паралельно стрибає з парашутів, знає англійську, українську.
Чекайте, так не, не, не треба сильно, так не, не, я б не спішився на вашому.
Так, так. І це, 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 розумієте, це пластунки, які пішли, які є в силах оборони. А хлопці так само, тобто ти дивишся, ніби звичайний хлопець на перший погляд, а в нього набір компетентностей від там парашутів і літальних апаратів, починаючи не просто дистанційними, а буквально пілотом, до того, що він там може прийти в село і організувати вам там пласт за, за два-три дня дуже легко, і діти всі в нього будуть закохані, бо він дуже крутий хлопець. От, і ціннісний, і компетен... ну, по різних компетентностях є в чому в нього навчитися. От, ну, пласт формує таке середовище, і люди, які спраглі за таким, вони долучаються. І в цьому цінність взагалі пластового руху, що пласт є носієм, ну, десятків тисяч людей, які мають базові принципи спільні, а також компетентності, які формуються впродовж років.
Дуже дякую вам за цю розмову.
Якось.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за вашу роботу, Юрій Юзич, голова наглядової ради Пласту. Говорили про те, як кримські діти незабаром стануть пластунами.